Перед ним і перед його командою стоїть складне завдання. Він забирає Донка. І у нього закінчуються набої. Біт промутився вже. Мінус три оформлюють гравці NAVI. І Широ звідси уходить. Бомба залишається в пленті. Мені здається, це мертва пістолетка для Spirit.
Вау, насправді просто приголомшливе рішення від Натус Вінсера не чекати, поки бомба буде встановлена, а вриватися в цей екшен одразу. І завдяки саме цьому вони і вийшли в перевагу. чотири в два. І зараз ось така кумедна ситуація складається, що Спірітам в нападі треба вибивати свою бомбу на Б-сайті. Ми знаємо, наскільки це складно зробити, ще й в меншості. Не знаю, чого побажати Спіріт, можливо, просто сейв. Хоча Чопер виходить зараз з пешкою, мінусує біта Наві. Треба бути обережними.
Ну так, да, засейвити, напевно, сенсу тут сейвити нема чого. Треба щось вриватися, намагатися зробити. І насправді у них непогані шанси є. Якщо якось мінуснути Джееля швидко, то ви два в два, і там, знаєш, всяке може трапитися. У Широ, до речі, вісім набоїв, йому може цього і не вистачити. Широ! Забирає ще й Джееля, два в два ситуація. Вандерфул і Алексі Бі. Треба добити вже тут Широ. Широ шукає Вандерфула, виходить Алексі на пік, і NAVI все ж таки виграють цю пістолет. І тому, напевно, зараз NAVI вважаються фаворитом. Знов вихід через шорт. Вандерфул хоче з цієї підсадочки щось зробити, а тут вже Імі з Алексі зробили левову частину роботи. Іме перемикається на Юсп, треба добити Меджикса. Меджикс його перестріляв. Бомба лежить на землі. Ситуація три в два на користь NAVI. Біт забирає Меджикса.
Ну і зараз Джель просувається в спину Зонтіксу. Цікаво, чи піде Джель на шорт, чи все ж таки перевірить наявність суперника на міду. Він та знає, що Зонтікс, напевно, відіграє роль люркера, і тому вся увага Натус Вінсера звернута якраз таки на мід. Джель приходить, ставить крапку в цьому раунді.
Один команд набагато цікавіше і зручніше грати, ніж проти аутсайдерів, тому що він може їх аутсмартити якраз намагатися. Ну а Іме вже відповідає і на нього також. Мені здається, гравці NAVI не все зараз розуміють, а може вже і все, тому що тут підійшли, підійшли ще декілька гравців. І ситуація чотири в чотири. Від пострілів Вандерфула буде залежати, наскільки складною, складною буде ця прийомка. Вандерфул мінусує Меджикса, Чопер одразу його розмінює. Ситуація три в три. Мінус ще й по Чоперу. Тут Широ забирають. Ну і здається, це знов виграний раунд для NAVI, якщо тільки Донк не створить якесь диво. Перший, другий Донк! Проти Іме. Один в один. Іме! Гравець, який, ну, постійно кудись виходить, біт його мінусує. Поки що Донку дуже складно. три шість
Перебуває Іме, ну і в такій напівпозиції перебуває Лексі. Він спостерігає за лонгом, але в разі чого розвернеться. Вихід, до речі, вже відбувається. Гранати полетіли, очень важ... дуже важливо перший контакт знайти, але Меджикс, боже, як він розвалює. Фраг по Алексі, по Іме, по біту. Ну і здається, перший раунд для Спіріт п'ять чотири, здається.
з обох сторін. Обидві команди розуміють, що навіть там... Ой, мінус Широ, Вандерфул. Широ, причому, дуже незадоволений був цим моментом. Чопер підбирає АВП.
Ну, можливо, у Чопера вдасться перестріляти снайпера, який...
Зараз би встигнути відкинути Молік. А його закидають флешками. Молік свій, він відкидає увесь цей час Алексі, а чекає на люркера на лонзі. Що там в Донка? тридцять сім хп. Іма пікає, Чопер його все ж таки, ну, перестрілює. А Зонтікс, а Зонтікс відкривається на МПшку і теж робить свій хедшот. Це, до речі, був раунд за два для народжених перемагати. Другий раунд для Spirit є. Ну, вони починають просто тушнити на Дасті. Якщо перші раунди були доволі такі темпові, то зараз вони по максимуму використовують а, свої таймінги, свій час, дозволяють навіть витратити свої гранати, а потім просто виходять, роблять ставку на стрільбу і ем, вчинити щось із цим Наві, на жаль, не можуть.
Ой. Зараз було дуже близько для Джеля. Цей авік – це запорука того, що за наступний раунд хоча б можна буде спробувати зачепитися. Ти знаєш, є відчуття, що Спіріти просто перейшли до дуже пасивної такої гри, і вони вичікують, що Наві щось самі зроблять. А Наві в цілому, вони не дуже намагаються агресивно збирати інформацію. Вони просто тримають позиції якісь, вони там спробували підпушити Б, але коли у тебе два гравці
Ну, хто знає. Такі позиції, здається, що зараз просто виходити будуть Spirit, а, причому з декількох боків. Вихід пішов, Джель займає а, другий ящик, до речі, b1t розстрілює двох. Ну, такий собі вихід Spirit. А можна кожен раунд так виконувати? А можна в кожному раунді так робити?
вигравати раунди так. Якщо хочете вигравати, вигравайте їх на плентах, вигравайте їх на виході на якомусь. Тут b1t Чопера чекає, b1t Чопера чекає і перестрілює, хоча було ближче, ніж можна було подумати. Тут вже вриваються на Джеля, як вони відпрацьовують, боже! Просто мед у вуха і у очі, і куди завгодно, і обмазуватися цим медом можна від такої гри Наві в цьому матчі.
Ну, ще раз, звісно, влучає, десять дев'ять секунд. Він що, піде, щоб померти і отримати лос-бонус? Ну окей, b1t каже, добре.
Лос бонус. Що далі робити Спірітам? Поки що таке відчуття, що ідей особливих і немає. Мінусують Меджикса вже в мідлі Вандерфул. Хоче зайти Донк, але два гравці в мідлі постійно у Наві відпрацьовують. У Чопера п'ятдесят хп також. Мінус іме.
Донк! Ну тут суворий хед, нема чого додати, і ми відкривався, і далі Вандерфул у спробі просто врятувати своє життя відкисає. Ось він, раунд на ім'я Донка, здається, хоча Лексі його а, все ж таки зупинив по ХП перевага в Spirit. Вони також займають позицію на сайті, зараз будуть встановлювати бомбу, однак загалом, в принципі, таке вибивається, хоча і доволі складно.
Я не впевнений, що прям це потрібно зараз. Ну, гроші ніби є, да, тут два раунди залишається, тому можна, можна йти, але, знаєш, з такими ХП просто дуже важко уявити, як це саме має спрацювати для гравців Наві. Кіти, звісно, присутні, але часу вже залишається все менше і менше. Широ контролює long. Позиції взагалі невідомі гравців Spirit на даний момент. Біта побачив Чопер, поки що не влучив. Мінус Чопер! Так, Ще трішки. Часу буде дуже мало на defuse. Тут, можливо, треба сідати. Мінус всі! Треба деф'юзити! Це восьмий для NAVI. Ні? Ні, це не восьмий. Під Б, b1t і Джель. Це вже таке устоявшеся дуо на цьому пленті, навіть на цій мапі. Дуже гарно відпрацьовує. А тут Джеля не чекали! Мінус два. І b1t забирає третього. Залишаються вдвох гравці Spirit. Це може бути дев'ять три. Треба добивати. Треба робити дев'ять три прямо тут і зараз. Бомба лежить на Б.
І b1t знав, що можна пікати, що під суперником а, горить молік, і для нього це буде, для біта, власне, це буде доволі зручно. тридцять сім секунд, не знаю, останній раунд. В принципі, це небезпечно. Широ і Донк, вони залишаються в клатчі два в три. Гадки немає, як їм це вибивати, сподіваюся, і вони не знають, але підбираються зараз вдвох під тежку. До речі, цей простір контролює Вандерфул, ну і, напевно, перший мінус він має давати, однак його проходять тут. Біт прикриває свого тімейта, Широ дев'ять хп.
Ай!
Ой, забирає він все ж таки біта, це один в один, до речі.
От, але, здається, сьогодні NAVI просто якісь сили допомагають, друзі. А ми вдячні вам всім за допомогу у зборі. Джель! Два мінуси в тежці!
Ой.
Куди ви йдете, хлопчики?
Макітрі, чотирнадцять хп в нього. Здається, для Натус Вінсера з кожною секундою все складається, а, ну, якось яскравіше і яскравіше. Вихід масований, перший, другий, мінус, мінус три від Желя. Шановні, і десятий раунд Натус Вінсери мають забирати собі. До речі, здається, я вперше таки побачив, відкрив після першої половини стату і побачив К сто відсотків у Вандерфула при статі шість на п'ять. Тобто він в кожному раунді а, був важливим, робив щось корисне для команди, але за лише шість фрагів. Здається, я такого ще в житті не бачив.
Ну, насправді, NAVI дійсно дуже командно відіграють моменти. Саме тут, ну а розбурхати справжні емоції можна разом зі спонсором трансляції джі джі бет крапка ю а. І Зонтік здаю, дарує нам знов неймовірні емоції. Може Меджикса ще забрати. Тут Широ теж відпрацьовує. три в три ситуація. Меджикс забирає іме. І виходить Алексі. Щось NAVI всі по одному просто повиходили на long і повідкисали.
Так, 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 вони насправді відчули смак перемоги в цьому раунді і відкрилися вони непогано з самого початку, однак далі зіграли несинхронно. Вони думали, що гравець на лонзі, що залишився, що він останній, а там, виявляється, був ще один, і всі гравці NAVI під нього попідставлялися, хоча, здавалося б, нічого не змушувало їх, а, ну, настільки квапитись. У них були гранати, там накидаєш декілька флешок, ну окей, буває, трапляється, коли ти в потоці, то можна таке пробачити. Якщо ти не Блейд, Блейд, я думаю, не пробачить.
Слухай, а що якщо Джель зараз просто про про пройде і проставить бомбу? Це ж буде ідеально. Він, вони зможуть на... О, мінус донк! А це шанс!
Оу.
Оце... Що це було взагалі таке? сімнадцять на сім стата Юстінаса зараз, друзі. сто одинадцять АДР і з лонга забирає другого! Джель, ти що робиш, друже? Там хаєшка є. Треба задоджити хаєшку зараз. Джель! Побачив і перестріляв! Боже!
Що це був за clutch?
Своя ера тощо. І зараз Джет приходить і просто вказує суперникам їхнє місце на їхній ж мапі, при своєму натовпі. Чопер йде з МПшкою, Вандерфул по ньому влучає, дуже красиво відкривається далі, однак не реагує на другого. Тут можуть бути проблеми в Натус Вінсера, вони опиняються в меншості, чи пікає Донк. Ну, він наче і хоче, а наче розуміє а, безперспективність цієї а, ситуації. Тому просто підходить, двадцять два хп в нього.
Слухай, якщо Джель зараз зможе перехопити, перехопити хелпу, я думаю, у Наві є шанси на цей раунд. Біт! Ще один мінус, Донк забирає його, Алексі спалює, але тут Джель розвернувся. Алексі може поставити бомбу, це все одно нормально. Там гроші якраз з'являться для того, щоб зробити buy на наступний раунд. Або Алексі зробить другий clutch поспіль на менше ніж десять хп, але для цього треба зараз ще перестріляти тут. І це мінус Алексі, четвертий раунд для Спіріт.
Вання Лонга буде. До речі, другий гравець з Лонга пішов ближче під А-сайт, і для Натус Вінсера це можливості пройти Меджиска. А бажано не давати йому фрагів. Його, у, в його бік подивився біт. Боже, п'ятнадцять на вісім стата в нього. Ну і все різко перевертається, починають закидуватися гранати. Натус Вінсери чекають, поки догорить молік на шорті. Будуть виходити фраг від Вандерфула, від біта. Здається, це кінець.
Ну, якщо тільки Широ не вб'є п'ятьох якимось чином зараз і не зробить два шашлики, а я й не думаю, що у нього це вдасться. Я думаю, друзі, Наві це зробили на піку суперника. Приємно бачити, що очікування того, що Спіріти в поганій формі, а Наві в дуже непоганій, вони все ж таки, знаєш, виконуються на цій мапі принаймні. Далі буде Міраж. Міраж, який Наві дуже часто ховав якраз у серії проти Спіріт.
Мимо метушить під Б-сайтом, відвертаючи на себе увагу, під флешку запускають зараз Широ, і він з дуалберетами все ж таки в близькій позиції. Біта закриває, п'ять чотири перевагу свою награв. Куті під дев'яносто, в куті дев'яносто.
Там такі глибокі позиції на АУ гравців, мені здається, там дуже не скоро Широ і Донк зможуть підійти. І є, є можливість, але треба постріляти іме, як же це було довго! Захлинувся раунд на Б-пленті, а може і ні. Алексі виходить, мінусує Зонтікса. Ну тут дуже багато часу виграють гравці Спіріт для своїх тіммейтів. Погано постріляв іме, Джеель останній, ну і пістолетку Спіріти забирають взагалі без будь-яких проблем. Шукає Джеель гравця, поки не знаходить, вже мінус біт від Широ, мінус апарти, Широ. Другий мінус не знайшов поки що, але ситуація дуже складна для Наві. Тут треба якось пройти сетап з трьох гравців. Можливо, іме вдасться щось зробити. Мінус Чопер від Джееля. Іме, треба вмикатися, треба виходити з джангла. Донка теж вбивають. І останнім залишається Меджикс. Знаєш, от, це дуже часта історія з Наві на, на Міражі, що рахунок у підсумку в матчі дуже приємний, але оці раунд... Але...
Тут врив на Б, якийсь дуже дивний, тобто хвилину чотирнадцять Вандерфул забрав свого суперника, здається, на центрі мапи, а тим часом біт вже панує на Б, мінус по Зонтіксу, МПшка в руках Меджикса, звісно, не працює.
Ой! Ой!
Боже, який раунд, тобто Наві накинули два смоки на коннектор, у вікно, вийшли крізь коннектор, однак загалом там і свій найбільший тиск вони здійснили якраз таки під Б. Базою перший останній фраг в цьому раунді робить Вандерфул. Вайки це дуже допоможе. Можливо, Біту, котрий зараз вривається знову в попередньому раунді, так і зараз ще здається більш швидко, хвилина сорок і вже entry frag у виконанні Валерія. Тим часом виходить Яма, Чопер наче до цього готовий, йому допомагає teammate на стерсах, врив різкий від Джелі, він програє перестрілку, однак Іме мутиться, як він мутиться на цьому міражі в цей центр мапи два в три. Перевага для Наві, врив від Широ, де розмін, розмін треба робити, розміну нема. Широ розвертається на double kill, Вандерфулу треба закривати stairs, залишатися один в один, однак він промахується.
Звісно, нашим захисникам ку ар-кодики, посилання зараз теж в чаті будуть. Мінус Чопер вже! Тут тільки Донк зараз може цей A plant врятувати, бо інші гравці трішечки ще не тут. Донк мінусує Джелі, його одразу розмінює Біт.
Та це шок, Наві просто не зупиняються, вони продовжують тиснути на Спіріт, і здавалося, в попередньому раунді а, там, їхній план не спрацював, вони його ще пришвидшили, ще більше впевненості демонструють і просто тиснуть.
Відсутні абсолютно. Так, мінус по Алексі від Донка. Ось вже і перший фраг пішов з Фамаса. Зонтікс. Іме, до речі, в голову дає, дев'ять хп залишається. А тут голову Біт не зміг знайти Меджикса. І оцей гравець на дев'яносто. На нього ніхто не виходить. Вандерфул мінусує все ж таки Донка. Широ робить ще один мінус, два мінуси вже від нього. Третій!
А.
Вау! Оце був постріл тільки що від Широ. Біт останній. Е, Молік на jungle. Бомба лежить на землі. Валерію треба все ще її підібрати. Але він може взяти цей clutch.
Ну, може взяти. Час на нього трішки тисне, але якщо він забере Широ, не що залишаються, хоч і без АВП, відіграють Наві, і ми запускають одразу на short, до речі, хвилина сорок дві, і перший фраг зроблено, Донк відчайдушно зробив свій розмін, однак, можливо, Наві вже не зупинити, вони несуться під Б-сайт, і тут Широ!
У.
І Меджикс, і Широ, ай-яй-яй-яй, починають квапитись Наві, Вандерфул в клатчі один три.
Щось.
Для того, щоб здійснити потрійний спліт на плен.
Блін, ну такий спліт, знаєш, чотирьох гравців виграти таке може бути доволі складно. Мінусують Донка тим часом, Зонтікс розмінює. Там дуже багато демеджу було.
А.
Джель забирає Чопера. Його розмінює Широ. Широ шістнадцятий фраг, але тут Біт побачив ще одну позицію. Ситуація три в два і можна йти на Б. Там вже сетапить ситуацію Іме. Біт мінусує Зонтікса. Ой, Валерій, ну як же він вміє вмикатися в ті моменти, коли це дуже потрібно. От знаєш, це насправді можна сказати і про Біта, і про Іме, і про Джелі. Як же вони вміють вмикатися, коли ти думаєш, що от прямо зараз би йому увімкнутись.
Уф, та це такий гетьман, це просто постать, я не знаю, бронзовий кінь. Меджикс один в три, зараз по поясню свою думку, тут головне не віддати цей clutch. Меджикс, а так якось е... думає, що хтось може бути в спині, неважливо.
Тепер як йому тут допомогти? Зараз своєму капітанові мінус Чопер. Виходить Донк, під флешку його також забирають п'ять в три. Зонтікс розмінює Джеля. Наві биті, Наві биті. Треба зараз обов'язково поставити бомбу. Байтять, байтять. Довго байтили. Широ знов не влучає. шістнадцять на чотири стата, але такі постріли влучати треба. Біта забирає тим часом. Ситуація була чотири ж в два. Ні, Наві. Що відбувається? Широ ще одного мінусує. Алексі Бі останній в клатчі. У Меджикса один хп.
У Широ шістдесят шість. Ситуація складна. Капітанський клатч для Алексі.
І так, на широкому вийти, забрати одразу Шира. Не вдається, в Меджикса один H P. Однак Алексі може таке тягнути. Свічу, е, switch два відбувається. Алексі розстрілює першого. Один H P Меджикса! Один H P Меджикса! Алексі про це знає! Давай, треба влучити!
Ні!
Ні! Ні! Ні! Ні! Як це відбулося? Пістолетка вкрай важливо її не програвати Натус Вінсере, інакше а перевага в суперника буде вже доволі вагома. Розкидається, до речі, сайт. Донка випускають першим. Він зачиняє біта на тікетбоксі.
У!
Джель приходить разом із ними. І, до речі, вводить свою команду.
Ху-ху!
Плюс Джель навіть продовжує прострілювати ці смаки. Падає Широ. Ну і зараз Спіріт розуміють, якомога швидше їм потрібно встановлювати бомбу, щоб були гроші. Ну а Натус Вінсере потрібно просто вибивати чотири в два.
Це насправді диво, що вони зробили в цьому раунді, друзі. Це все перемога в пістолетному. Фейкувати, ну, не сильно вони планували, враховуючи те, що вони на middle виходять. І зараз, знаєш, фейк на мінус два від Spirit, геніальний абсолютно. Нам би таких фейків побільше. Keep faking, Spirit, keep faking. Чопер, бачить, бачиш, фейкає свою присутність в цьому чвертьфіналі. три дванадцять має стату. Так що, да взагалі, за дві мапи ми бачимо тільки одного Широ на цьому міражі. Якщо говорити про індивідуальну майстерність російсько-сербського колективу. Так, іме. Не очікував тут Зонтікса, і ситуація перетворюється на три в три. І це вже трішки напружено для NAVI. Алексі хаєшку гарно може закинути на п'ятдесят хп Зонтіксу. Джель не побачив Широ! Не побачив Широ, можливо. Широ зараз сам на нього виповзе.
А може...
І Джель перестрілює його, шістдесят хп залишається. Вандерфул мінусує Зонтікса, Меджикс останній. Ну і його мають тут NAVI розконтролити. Це восьмий.
Ти програєш. А що ж, підходять Спіріт, них один гравець на килимах і чотири на ямі. До речі, в Наві ставка була зроблена якраз таки під Б, тому от треба сконцентруватися опорникам. З тридцятки біт робить лише один мінус, граючи за фаєрбоксом. Відчайдушно намагається їм прострілювати смоки, однак поки що все це даремно. Сіті відкривається Вандерфул, до нього настрибують разом, і ось вони пістолети, і бомба встановлена.
Ой.
І Вандерфул падає, що робити Алексі? Він чекає, що на нього зараз відкриватимуться суперники, може це якось допоможе, але ні, іме теж не робить більш ніж один фраг. Джель. Останній, останній в цьому клатчі, радше за все виграти його буде, ну, майже неможливо.
Ну, взагалі, знаєш, по-хорошому так, коли ми говоримо про tier один команди, а у нас дві tier один команди, коли ти програєш два еко-раунди фактично своїм суперникам або два таких форси, ну, скажімо так, мапу треба вигравати вже героїчними зусиллями. Джель, наприклад, ці зусилля нам і демонструє, маючи стату сімнадцять на десять. От від інших гравців поки що цього трішки не вистачає. І рахунок стає вісім вісім. Так що по мідлу і на Б-плент рухаються зараз Спіріти. Що тут зможе зробити Джель? Велике питання. Першого мінусує. Другий на нього намагається вийти. Донка мінусує також. Джель! дев'ятнадцять на десять. Третього наживає. Мінус Широ!
О!
Джель!
Однак все одно своїх вболівальників, шанувальників. Однак розуміє, що десь по нижній хвилі суперник міг би відійти.
А...
Вандерфул пікає андер, однак його на цьому піймали. Ну, хоча з іншого боку, і сам Вандерфул влучив, просто стався unluck. п'ять чотири починають Спіріт.
Іме, мінус від Чопера, також п'ять в три ситуація.
Якщо суперник піде сюди, окей. Якщо не піде, ми просто сейвимо і граємо на дистанцію.
Ху-ху!
Здається, тут пощастило, b1t виходить і просто двох, мінус Шира, мінус Меджикс.
Бомба! Бомба впала!
Ну, b1t відкрився під коннектор, і ось він Молі, котрий змушує рухатися Джеля. На його щастя, в ямі більше нікого не було. Він і сам пікає килими. Мінус Зонтікс, два в два. А що з бомби робити? двадцять чотири секунди. Алексі треба влучати по стерсам. Префайром на нього відкриваються. Джель концентрує свою увагу під стерсом і що далі?
Виходить пік пікнути на Чопера, разом, можливо, зіграють з Алексі зараз. Мінус Алексі, Джель останній, сорок вісім хп у нього. Дуже складна ситуація, десять секунд треба прожити, у нього не вдається. Дев'ятий раунд для Спіріт.
п'ять на А, здається, у Наві різкий вихід від Спіріт а, саме в цьому напрямку. І здається, це шанси, можливості. Мінус від Алексіс Дол Берет. Джель підключається, в нього був сайленсер. Ну, там один з двох девайсів. В Натус Вінсера. Чопер просувається по конектору, відчуває небезпеку, треба розмін зробити. Іме не квапиться, відкривається, Чопер спиною, іме розстрілює, чого? Ямі. Час, до речі, все менше і менше його в Спіріту. тридцять-двадцять дев'ять секунд, вони накидають свій smoke, однак контакту нема. Другий smoke. Для суперників відкривається Алексі. Фраг від йому відповідь. Шира просто розриває десятий раунд для Наві.
Когось галасу створити, іме нікого особливо не нашив і, здається, Наві починають щось розуміти.
Так, третій гравець наче встиг зайняти кічени. До речі, Алексі починає стрілятися з шортом. Тут Джейль на прийомі. Вандерфул приходить, Алексі. Кожен з гравців під Б роблять по мінусу. І Спіріт просто, просто перехолдили. Вони до новий арсенал в Натус Вінсера. Звісно, тримаємо свою лінію. Разом зі спонсором трансляції джі джі бет вирішують Спіріт пришвидшити темп і просто розігрувати раунд. Три килимина.
Ой, b1t дає перший мінус, але іме забирає другого, йому тут важко під апартами грає, забирає ще одного! Донк останній, добивайте його, добивають! Наві виграють два нуль і проходять в півфінал.